Доброго дня! Сьогодні хотів би показати, як використовувати наші набори спецій для рому Бакарді в пляшках 0,5 літра. Тобто в нас є на 6 літрів, в нас є на 33 літра, в нас є на 2 літри, і ми тепер зробили на 0,5 літра прямо в пляшці. Інгредієнти знаходяться вже всередині пляшки. Ви отак получаєте. І получаєте до цієї пляшки ще таких два паперових фільтра. Вони дуже класно фільтрують, тобто ви повністю собі відфільтруєте от ці інгредієнти від самого настою. Тобто, що ви робите? Ви получаєте от ту пляшечку, відкриваєте її, ставите лійку і заливаєте горілкою. Тобто ви можете брати горілку, можете брати, допустимо, свій продукт, розведений до 40 градусів. І от таким методом ми заливаємо в пляшку. Старайтеся, щоб воно було 40 градусів залито, а тоді ром виходить дуже класний. Він на виході буде мати десь 38 градусів. О. Тепер ми ту пляшечку забираємо. Ну, тобто я так перелив собі, так мені удобніше залити. Це забираємо, закриваємо і будемо періодично встряхувати оці інгредієнти. І буквально через днів 10 у вас буде вже готовий ром, якщо ви його робите на горілці, чи ви його робите на ромі. Коли ви будете мати можливість взяти собі або в магазині, воно так якби трошки такий дорожчий варіант виходить, але от кінцевий продукт виходить дуже класний. Майте це на увазі. Після цього, коли воно настоїться, ви собі через оцей фільтр відфільтруєте ті інгредієнти, потім інгредієнти ви викидаєте, а в ту саму пляшку ви собі залиєте вже отой відфільтрований свій продукт. Ми даємо ще такі етикеточки, прямо в відправленні теж буде. І ви собі будете мати вже готову класну позицію для того, щоб пригостити своїх друзів, родичів і так далі. Вже дуже скоро воно появиться і на сайті. Ми поки що зробили тільки для рому, але ми працюємо над тим, щоб зробити практично всі наші набори спецій іменно в версії 0,5 літра прямо в пляшці. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!